Позаду мене моя Ford Fiesta. І сьогодні я знов хочу трошечки, трошечки поговорити про свій автомобіль і порівняти його з іншим. Погнали! Бо, щоб економити гроші, я попросив свого другого оператора стати на пульт. Вперед! І так, я тут, а він уже там. І він зараз нажме, і я зекономлю гривню. Ну, значить, давайте щось поділюся якимись думками. І так, номер один. Ford Fiesta дванадцять тисяч доларів, Mercedes двісті двадцять два шістдесят тисяч доларів. Як п'ять Fiest, всього п'ять, не двадцять п'ять. п'ять новеньких Fiest. Тобто мені іксануться просто ікс п'ять в грошах, трошки не поїсти, трошки впрягтися. І в мене може бути така машина. один двадцять п'ять бензин і ціни на паливо, знаєте, змусили поставити газ. Ну, тому що я не буду на цій машині їздити мільйон кілометрів. Там сто з копійками тисячі до побачення телебачення, розумієте? Моя думка, зараз опять почнеться срач в коментарях. Моя думка, після сто - сто двадцять тисяч, коли починають вилазити якісь проблеми з машиною, треба прощатися. Моторчик чотири і сім, можна трошки піддавити, це вам не один двадцять п'ять Fiesta. І що зараз буде? А тепер давайте зробимо так. О! Японський магнітофон. Магнітола, шість динаміків, е, всі склопідіймачі, регулювання зеркал, кондиціонер, клімата нету. Ну, така собі скромненька машинка. По комплектації тут тупо є все. Ну, знаєте, знаєте що? В двісті двадцять третьому, в двісті двадцять третьому так ручки, як у Тесли, ото ховаються, типу, ну що ти Тесла? А так, ну тут тупо є все. Тут навіть я зараз є. Ну, ще, знаєте, ото відео, де я був такий незадоволений ціною, що по вісімдесят гривень парковка в ЦУМі, а було п'ятдесят. Прошу вибачення, вісімдесят гривень реально невелика ціна, там нормально, там можна Теслу зарядити, там можна кави попити, там жизнь прожити можна на парковці в ЦУМі, там діл можна порішати скільки, що зайдеш з одною машиною, а вийдеш з п'ятьма. Так що вісімдесят гривень парковка в ЦУМі — це нормальна штука. Знаєте, був жарт, то де я там сказав Мерседес, дівчата пригать. Любі друзі, тут фішка в іншому, тут фішка в харизмі, в тому, як ти себе ставиш, в тому, як ти з людьми спілкуєшся, люблять тебе, не люблять, поважають, не поважають. О, то просто був жарт. А тепер за-, забацаємо це все діло воском. Погнали! О!
А! <coughs> А я буду любити таку халяву, короче. Я думаю, я скоро стану амбасадором Bolt Food в Україні. Там буде така кнопочка зелена, послуга Міша за викликом. Бачите, трошки більше грошей Bolt Food там накинете. От, і до вас прийде Міша, привезе вам супчик на спині на своєму такому мерседесі, цивільно. Розкажу віршик, потанцюємо, попляшемо, побазаримо за життя. Все буде нормально. Послуга Міша за викликом. Лише у додатку Bolt Food. Я хочу двісті двадцять третій Мерседес, все. Я люблю цю машину і буду любити. І може навіть і не продам, он, сестрі п- подарую, не знаю. Бо вона на права вчитиметься в Боярському С Т К і ось пу- пускає слюні на ню вже, пускає слюні. Не думайте, що вона без діла стоїть, ця машина. Соня, вона така подруга, вона каже мені сама, що нравится, нравится Мерседес, да, да, да. Ти в ньому гарно виглядаєш, купляй. Я кажу: "Соня, а що за прикол, в чому твій інтерес?" Така, то я твою заберу. Я такий: "Нормальне кіно. Я ще її не продав, я ще на Мерседес не заробив, у мене машину вже отжали". І, любі друзі, я відкритий до спілкування, як завжди, в коментарях. Дуже швидко це все говорю, бо холодно в руки. Я сподіваюся, що я куплю собі чудо Мерседес і ніколи не більш- не буду більше мити автомобіль сам. Що ви думаєте про... О, Вольт погнав, Вольт! Вольт! Електротаксі в Богуславі! Шок, просто шок, електротаксі. От. Що ви думаєте про побачене і почуте? Діліться думками, як завжди, в коментарях. Що ви думаєте, є щось краще, ніж Мерседес двісті двадцять три, чи немає на цій планеті? Також буде ці- цікаво поч- почитати вашу думку. Тільки не радьте мені ні Volkswagen Passat, ні радьте мені, ні Шкоду Octavia. Я не хочу ніяких компромісів, я не хочу їздити на цій недомашині і думати, що як я на Passat, то я король мира, чесно. А всі інші варіанти можете писати. Passat, Octavia ні, відпадають.